Вітання, шановні друзі, це Радіо ен ве. Ми продовжуємо спецефір у межах боротьби, всецілої боротьби нашої країни проти російських окупантів і продовжуємо спілкуватися з нашими військовими. На зв'язку із нами Михайло Лука на псевдо Магнат, який долучається до нашого ефіру, з яким, власне, це артилерист Збройних сил України, з яким ми якраз і поговоримо про артилерію українську і про артилерію наших ворогів. Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо із ворогів, тому що ми чули всі прекрасно цю заяву Буданова, який ще перед Новим роком говорив про те, що з березня у росіян почнуться неприховані, так би мовити, проблеми із кількістю конвенційних боєприпасів, тобто тих, яких не закінчився термін придатності. Якщо ви могли пояснити звичайною людською мовою, що воно означає таке? Це означає, що росіяни перестануть стріляти, чи це означає, що росіяни стануть менше стріляти, чи це означає те, що вони все рівно будуть тулити в свої гаубиці старі снаряди і далі стріляти, але це буде якось не так успішно. От, от як розуміти цю заяву?
Ну, дивіться, насправді вони трошки почали берегти снаряди, вже немає таких безглуздих обстрілів, як було раніше. Хоча вони добре насипають в тих напрямках, в яких вони планують просуватися. Тобто йдеться про Донецький напрямок, де активізувалися вже в трьох е, ділянках фронту їхні війська і штурмові дії. Е, ось. Е, ну, якщо відверто судити, то поки що не відчувається цього снарядного голоду, який, е, про який говориться. Ось. Місцями е, вони е, не використовують, вже, вже немає таких моментів, як було раніше, що вони десь там засікають невелику групу людей, допустимо, трьох е, з групи розвідників, та, і насипають туди три пакети градів, просто що це три е, піхотинці йде. Ось, е, зараз трошки в них тим тугіше, але ну, це не критично для них. У них так достатньо можливостей військових, щоб виробити ту кількість, яку їм потрібно. Е, можливо, почнуться проблеми пізніше. Е, ну, поки що їх не відчутно. Ми бачимо, що вони роблять там з Вугледаром, ми бачимо, що вони роблять з Бахмутом, з Мар'їнкою. Е, це якби вони руйнують все на своєму шляху, і це за, за допомогою артилерійських, в першу чергу, снарядів.
Ну от, а якщо те, що я говорив про снаряди, яких закінчується термін придатності. Взагалі, що таке для снаряда термін придатності і які ризики з'являються із використанням, от пишуть там зараз, росіяни почали використовувати снаряди сорокових, п'ятдесятих років або почнуть їх активніше застосовувати. Ви з точки зору практичності, от що це означає? Можете пояснити?
Ну, можуть бути непередбачувані обставини при стрільбі з гармати, е, тобто Є, може розірвати гармату, тобто від там якихось пошкоджень в снаряді, а може бути інший випадок, що це просто полетить така болванка, та, яка просто впаде як спис в землю. Ось, тобто два варіанти є від цього. Ну, нам було би зручніше, щоб ці снаряди вибухали прямо при, як би сказати, вистрілі з гармати, щоб воно, вони самоліквідовували це, але е, ймовірність те, що деякі з них ще будуть стріляти, є, але ймовірність ось таких непередбачуваних е, форс-мажорів, де будуть там не долітати снаряди, чи вони просто будуть падати як списи, ну, збільшується.
Тобто я так, в принципі, з вашої відповіді розумію, що той снарядний голод, на який е, очікують українці в сенсі того, що буде легше жити, е, його не відбудеться. Ну, от, чесно, якби ви не плекаєте надій на те, що це так станеться дійсністю.
Ну, в них зменшиться кількість, та? Тобто вони будуть менше обстрілювати, але так, щоб прям в ноль це було, щоб е, так десь, як, як в нас ситуація, ну, то що, ну, вони ще мають перевагу в артилерії. Тобто дойти до таких, такого рівня, як в нас, ну, типу, мені здається, що вони не досягнуть за рахунок того, що в них достатня кількість військової потужності самостійно виробляти це. Тобто ми не можемо та, вже по деяких типах закривати свої потреби в артилерії, тому що в Європі нам переважно видають майже останнє на, до артилерії радянського зразка. А, відповідно, вони закінчуються, і треба, я не знаю, що, ну, там, скоріш за все, Міністерство оборони планує, типу, як вони будуть вирішувати цю проблему, чи вони будуть розгортати якесь виробництво внутрішнє, чи за кордоном, чи, можливо, у нас є е, цей перехід на натівське озброєння, тому що багато є змін в багатьох е, артилерійських підрозділах, типу, йдуть навчання вже на е, сто п'ятдесят п'ятий калібр, відповідно, НАТО. Але все рівно, навіть якщо ми поміняємо всю артилерію, та, на ту, той кількості, яка нам потрібна на фронті, тобто не зможе поки що дати ніхто. А тому в нас є, в принципі, якби така ціль у всіх артилеристів, тобто працювати на максимальне ураження, тобто працювати максимально точно і так далі. Що натівська зброя дозволяє робити, тому що радянський зразок трошки, ну, як би сказати, є проблема з точністю великі місцями бувають, тому що це старе озброєння.
А якщо порівнювати от цей розкид е, точності в умовної, там, так, радянської, ну, яка у нас найбільш ходова гаубиця? Д тридцять, я не знаю, радянського зразка. І сто п'ятдесят п'ятий калібр натівський, от якщо їх порівнювати в співвідношенні точності, як це виглядає?
Д тридцять, Рапіра.
Там та десять метрів радіус, а та два-три, чи як?
Ну, типу, в Д тридцять може бути такі, можна сказати, моменти, де вона може так,
Це радянська гаубиця, я просто для глядачів і слухачів хочу.
де вона, ну, ну є різні, тобто, якщо там погано відрегульовані всі механізми, то вона може там, радіус непопадання може бути і двісті метрів. Так? Якщо брати натівський зразок, особливо ті саушки, які нам передають, то там точність влучання йде до п'яти метрів, в принципі. От. Все залежить від тої мі- міліметражу, що робить навідник. Бо і також, якщо брати саушки та сто п'ятдесят п'ятого калібру, там є по джі пі ес наведення, тобто це все, ну, тобто там дуже точно і прицільно вони мають бити.
До речі, цікаве питання про навчання на нових зразках озброєння, тому що так чи інакше, от ви кажете, там буде вирішувати Міністерство оборони, чи ми далі рухаємося ще зі старими радянськими зразками озброєння, чи ми вже повністю переходимо на натівські зразки. Так чи інакше, все ж таки наша армія рухається до натівського стандарту, тому що ми думаємо про майбутнє у тому числі, і зараз базу для цього майбутнього треба формувати вже навіть під час війни і думати про мирний час, як ми будемо себе обороняти. І от цікавий ваш досвід. Ви е, мали раніше до широкомасштабної війни розуміння, як працює артилерія, як швидко ви навчилися на тих, на інших зразках озброєння, наскільки е, складні у е, вивченні якраз ці західні зразки е, натівської артилерії?
Стосунку до артилерії не мав жодного, до армії тим більше. Е, наскільки швидко опановується, та, в принципі, якщо все добре з головою, це, ну, ну, нас вчили три тижні. Три тижні, за три тижні ми вже освоїли фах повністю і вже були в процесі шляху в Северодонецьк. Ось. Е, е, як зараз відбувається? Ну, в принципі, десь так само навчання до місяця часу відбувається. Люди, які вже мають досвід стрільби з артилерії, там, в принципі, складнощів немає. Аж прям таких, що е, потрібно довго вивчатися. В принципі, схожі механізми роботи. Е, єдине, що є нюанси по багатьох видах озброєння, е, ну, це добре, можна оцінювати так, зменшується кількість персоналу. Тобто я знаю, що на, у нас всередині бригади переводять на натівське озброєння деякі підрозділи, то там з штатки з семи людей зараз чотири потрібно. Тобто це зменшує кількість персоналу, яка це робить, і відповідно береже життя, тому що це є, наприклад, броньована техніка, та, яка, в принципі, суть артилерії яка, тобто приїхати на позиції, відпрацювати якомога швидше, змінити своє місце, змінити своє місце перебування для того, щоб дуже швидко останнім часом ворог почав відповідати. Ось. І, в принципі, натівське озброєння буде дозволяти е, от такі маневри е, робот, роботі артилеристів. Е, тому що, е, якщо брати радянське озброєння, то там дуже складна техніка, тобто там, наприклад, тягач ЗІЛ, він дуже сильно гуде, ним треба під'їхати дуже близько до фронту, ну, це дуже багато ризиків. Тобто сучасне натівське озброєння буде берегти життя наших військових в першу чергу і буде більш точнішим у відпрацюванні. Це теж, ну, дуже важливо, тому що е, завдяки цьому, цим параметрам ми зможемо, як сказати, як успішно оборонятися, так успішніше ще контрнаступати.
Михайло, от якщо порівнювати із росіянами, мені здається, що складається такий стереотипний зразок мислення, коли от все, що натівське, все, що західне, воно прекрасне, таке люксове і блистить, так, а все те, що російське, це надзвичайно давнє, древнє і таке, що витягнуло десь із складів з часів Другої світової війни. Це відповідає дійсності такий стереотип? Я розумію, напевно, що ні, він не відповідає дійсності. Так от, власне, в цьому контексті розкажіть, що у росіян є такого, ну, путнього?
Ну, путнє у них, скажімо, ну, чи відповідає дійсності, ну, як сказати, яке б воно старе не було, але воно все ж таки стріляє. І свою функцію вони на фронті виконують, тобто там е, обстріляти позиції і так далі, чи знищити якусь будівлю, тобто вони досягають своїх цілей. Е, як, яким би це озброєння не було, поганим чи непоганим, типу точним чи неточним, але від там зі сто вистрілів вони все ж таки доб'ються своєї цілі. Е, далі, що в них путнього є? По путньому, ну, в них хороші, в принципі, е, я точно не пам'ятаю, як ці види озброєння називаються. Е, в принципі, їхні саушки добре відпрацьовують по наших позиціях, це е, помітно було, декілька разів на собі відчув, е, що це таке. В принципі, коли вони працюють, е, в... їм треба якийсь відпрацювати умовно квадрат, е, вони досить успішно з ним справляються, тобто туди летить все і досить щільно, і досить довго, і так далі. В них багато є засобів, набагато більше засобів, засобів, як це правильно озвучувати, контрбатарейної боротьби. Тобто вони е, досить швидко е, вичисляють, що звідки стріляє і де стріляє. Те саме стосується, можливо, трошки відійдемо від теми, е, з дронами. Тобто в них більший вибір відслідков... вони, вони, вони успішніше відслідковують наші позиції, звідки ми злітаємо і так далі, за допомогою яких дронів це робимо і так далі. Ось, з цим у них все добре, в принципі. Єдине, що у них там така місцями незрозуміла тактика ведення вогню і наступу і так далі, але вони вчаться, роблять певні висновки. І за допомогою того, що у них дуже багато є людського ресурсу, вони все ж таки потрохи та й досягають своїх цілей на фронті.
До речі, от ви, як сказали, відійдемо від теми. Давайте таки справді цю тему зачепимо, тому що артилеристи наші, яких називають в сучасній війні богами війни, тому що, як показав приклад, навіть в двадцять першому столітті і танки мають значення, і артилерія має велике значення, навіть менша авіація використовується, яка вважалася найбільш сучасною зброєю. Але тим не менше, ну, знову ж таки, це ліричний відступ. Артилеристи зараз, і це зрозуміло, дуже тісно співпрацюють із операторами, розвідниками безпілотних літальних апаратів. Так от, в нас зараз є дуже багато проєктів саме, аби наситити нашу арту, так би мовити, очима. Це і армія дронів, і була заява Генштабу про те, що в кожному підрозділі мають, в кожній бригаді має з'явитися рота ударних безпілотників. Як ця частина нашого війська, ну, по суті, яку можна вже в якійсь мірі навіть виділяти в окремий рід військ чи підрід військ, як вона розвинулася за майже рік війни?
Ну, досить потужно розвинулася ця галузь у нас. Багато людей е, бачать себе на цих посадах, на цих, на, в цій галузі і досить успішно працюють. Тобто у нас зараз е, успішно набирає обертів е, дрони камікадзе, як і власного виробництва, так і там, наскільки знаю, що Генштаб теж працює в цьому напрямку. Е, наші військові досить швидко навчаються і є багато уражень. Е, відповідно, уражень по, по ворогу. Ось ми добре, в принципі, працюємо з вогами, тобто за допомогою мавіків третіх чи інших там аутелів скидуємо їх на ворогів. В принципі, це один з напрямків, який ми теж, в якому ми теж працюємо. Хоч, ну, звісно, є ще куди рости, звісно, тому що і росіяни вміють досить добре глушити дрони і так далі. Якщо в оператора Б П Л А мало досвіду, то ми можемо втрачати багато дронів за досить короткий термін. Ось, якщо би все ж таки ми вирішили потужніше розвивати цю галузь, то нам би потрібно відходити від там стандартного Mavic ді джей ай три і щось робити своє, де буде незрозуміло по технології, як ворогу їх глушити і так далі. Тобто, якщо б ми покращили цю технологію, щоб вона в умовах глушіння добре працювала, це би дуже нам допомогло. І чим більше буде дронів, камікадзе, дронів, які скидують е, воги, і дронів, знаю, що зараз виробляють такий потужний дрон, е, який може вистрілити із гранатомета, і з кулемета, ще може насипати добряче. Якщо ми цю галузь добре освоїмо, то е, це збереже багато життів військових. І при штурмі, в принципі, за допомогою дронів можна досягати буде е, цілей набагато легше. І, і, ну, це дуже перспективний напрямок. Надіюся, що його будуть розвивати добре.
До речі, з приводу дронів у росіян, або навіть не дрони, це називається баражуючий боєприпас, який довго перебуває у повітрі і потім вражає ціль. Я чую такі сигнали, що якраз для українських артилеристів, ну не лише для артилеристів, але й для розрахунків бойових броньованих машин, зараз надзвичайно, але насамперед для артилеристів та сил протиповітряної оборони, для них надзвичайно велику небезпеку становлять російські безпілотники «Ланцет». Наскільки це досконала технологія і наскільки ми можемо справді від них захищатися, та й зрештою, от зрозумілою мовою поясніть, будь ласка, нашим слухачам, що воно таке.
Ну, в принципі, я тут, як би сказати, до, ну, дотичний до цих ланцетів ніколи не був і так не дуже сильно володію цій темі. Е, в, якщо розбиратися в темі їхніх безпілотників, то, в принципі, їхні шахеди добре працюють по нашій артилерії в тилу. Е, є декілька навіть моментів, коли вони успішно відпрацьовували по цілях. Е, ну, і в цьому напрямку наші військові працюють, що створилися групи, групи е, кулеметчиків, які, е, коли засікаються дані об'єкти в повітрі, то вони виїжджають там е, по перехопленню на певні ділянки фронту і працюють по них. Е, досить багато таких груп вже створено, і е, я можу відмітити, що досить коректно вони працюють. По ланцетах я точно вам нічого не скажу, тому що немає достатньої кількості інформації.
В такому випадку повернемося до роботи артилерії, до вашої безпосередньої сфери відповідальності. Так от, ми мали повідомлення від міністра оборони Олексія Резнікова, від що Укроборонпром, не знаємо де, не знаємо в яких кількостях, але поставив на серійне виробництво українське САУ «Богдана». Чи доводилося вам з ними стикатися і що скажете про цю машину, якщо так?
Не до, не працював ніколи з ними, нічого сказати не можу. Ну, судячи з того, як вони працювали по острову Зміїний, це досить хороша машина. Нам їх потрібно багато. Якщо будуть, буде можливість розгорнути потужне виробництво, то я тільки за. Ну, нам взагалі було би дуже корисно мати свою незалежність у виробництві снарядів, техніки і так далі. Але це дуже великі затрати, тому треба якось комплексно вибирати найнеобхідніші е, речі. В першу чергу це артилерія, тобто дуже велика залежність від е, снарядів і від е, техніки. Нам якось потрібно здобувати в цьому напрямку незалежність, щоб не залежати напряму від е, Європи і так далі. Ну, це дуже довгий тривалий процес побудови масштабного виробництва, але потрібно щось робити.
Ну і це додаткове звернення, так скажімо, до нашої суспільної психології, коли раніше до широкомасштабної війни нам здавалося, що армія не потребує значних вливань фінансових, то це, я сподіваюся, зараз трішечки змінить нашу суспільну, насамперед психологію, суспільний запит на те, аби армія фінансувалася. Але от якщо говорити, до речі, про самостійне незалежне виробництво боєприпасів, Укроборонпром ще в грудні повідомляв про те, що почав самостійно виробляти снаряди до радянських зразків озброєння сто двадцять другий та сто п'ятдесят другий міліметр. Чи отримували ви їх реально на фронті вже?
Я їх не бачу особисто. Можливо, інші бригади отримували. Тобто ми поки що отримуємо всі снаряди, які нам надходять, це з Європи і так далі. Тобто це з країн, яких є на озброєнні радянські, радянські пушки і так далі.
Угу. Ну, це прозвучало, так, знаєте, трішечки... Я розумію, що, можливо, справді просто ваш підрозділ не отримував, але з іншого боку так звучить, наче зрадонька трішки.
Та я би не сказав, що зрадонька. Раз вони заявили, значить у них є, вони є, але, скажімо, сто п'ятдесят другого калібру в нас дуже мало в підрозділі. У нас багато сотого калібру і сто двадцять другого. Тобто і на ці види озброєнь в нас поступали тільки з Європи. Тобто, ну, це не було нові снаряди, щоб я такий, о, вау, який новий чистий снаряд.
От, до речі, Михайло, на завершення, як взагалі українські артилеристи м- в середовищі наших підрозділів вживаються абсолютно різні типи озброєння? От я не знаю, як це, як це будується. Чи є таке, що перехрещується натівський сто п'ятдесят п'ятий із сто двадцять другим сотий, а, із якимось іншим? Ось відбувається така збірна солянка, тому що я розумію, це просто вирви мозок по логістиці. А логістика в сучасній війні, як ми вже неодноразово пересвідчилися за прикладом тих самих наших ворогів, це надзвичайно важливе значення вона має.
Ну, можу сказати так коротко, що, в принципі, наше керівництво військове вище робить все можливе, щоб логістичні моменти були максимально простими для нас. Тому, в принципі, якщо заїжджає там бригада на певну лінію фронту, то вона заїжджає, в принципі, з одними типами озброєння і виконує одні й ті самі, як би сказати, виконує свою роботу на певному фронті без таких великих проблем, щоб туди поступало іменно те, що потрібно. Тобто вони приймають рішення, виходячи з розвідданих від ворога, що потрібно іменно на, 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 то, на тій ділянці фронту з артилерійського озброєння і так далі, там, з, з ймовірності штурму і так далі, і так далі. Враховується дуже багато моментів. І в нас, в принципі, хочу відзначити, що досить добре з цим всім е- просувається робота.
Тобто такого, як от в російських вагнерівців, які триповерховим матом крили начальника Генштабу під Бахмутом, кажучи, що в них не вистачає боєприпасів, аби підтримувати штурмові дії своїх колег, у нас такого, ну, якщо і зустрічається, то, я так розумію, не так часто, так?
Е, ну, є моменти, звісно, завжди, е, якісь непередбачувані, та, е, і вони чомусь <laughs> стаються в теж неочікувані, ну, тобто є якісь непередбачувані моменти, це рідкість, звісно, але загалом у нас комунікація досить хороша і досить швидко е, реакція. Але все ж таки в нас е, впирається все в нестачу снарядів. Це дуже, якби, снарядний голод більш такий з нашої сторони спостерігається, чим у ворога.
Ну і це чергова відповідь від бійця, нашого артилериста Михайла Луки з позивним «Магнат» на тему того, що не все е, настільки, можливо, мармеладно, як би нам хотілося відчувати це. І коли ми чуємо меседжі про те, що от у росіян вже е, припасний голод, е, що вони вже ось-ось і виснажаться, все ж таки потрібно звертати увагу на свої, насамперед, зусилля, що ми робимо для того, аби самим не виснажуватися, е, хоча справді ситуація доволі є складною. Нікого не лякаючи, але говоримо про реалістичну картину об'єктивної реальності, якою вона справді є. Спасибі вам, Михайло, за цю розмову. Михайло Лука з позивним «Магнат», артилерист Збройних сил України, був на зв'язку із Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Кажу вам всім, друзі, на все добре.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.